Ось ми вже на всіх частотах маємо маркер подій. Про найважливіше говоримо щобудня, але ви ще й можете його оглядати. Якщо підпишетесь на наш канал еф ем Галичина в Ютубі, то стрім наживо, натисніть кнопочку і побачите, що з нами директор з комунікації Українського конгресового комітету Америки Андрій Добрянський. Пане Андрію, доброго ранку, кажемо ми, хоча в нас вечір.
Вітаю, вітаю.
Ну що, вимальовується вже якийсь е, курс і адміністрація Трампа? Чи все ще далі тримається в таємниці і крім Ілона Маска ми нікого, як то кажуть, ще серйозно не видимо?
Ну, Ілон Маск, то він отримав дозвіл від Трампа свій звіт мати через півтора року. То е, чи то буде горіти, чи то буде впливове, не знати. Е, я думаю, найважливіше всім є, є побачити, що діється в Сенаті. Ми знаємо фактично, що великий натиск на, на республіканських сенаторів підтримати кожного е, номінанта на різних позиції.
Угу.
Е, втім, один вже відпав е, для генпрокура Америки, але інші, навіть що вони є радикальні, такі е, радикальні, що вони ні, ніколи не е, були голови різних е, корпорацій чи на два мільйони людей. Це є Пентагон, два мільйони людей мати робітників. А, то е, навіть і що вони не є приготовлені до цього, ми, ми так зараз тепер вважається, що цей натиск е, і стратегія президента Трампа працює, що він планує мати більшість його е, е, людей е, в позиціях вже від початку е, лютого, я би, я би казав.
Угу. Пане Андрій, а що означає натиск на сенаторів? Бо в, в нас люди слухають і знають це, як то по-українськи робиться, знаєте, а по-українськи це або, або ми на тебе витягнемо папочку з кримінальною справою, яку ми колись не розпочали, або ми тобі грошей не дамо. Ну, інших варіантів тиску на абсолютно незалежних народних депутатів в Україні не було, тому наші люди можуть налякатися, подумають, що там паяльником і, і іншими в страшними муками сенаторів мучать. Як це виглядає, той тиск по, по-трампівськи?
Ну, чому ми кажемо, що знаємо, що натиск існує, це, це що декотрі відреагували від пропоновані ім'я і відразу казали в шоці, що такі ім'я би було пропоновані, але раптом один за одного вони зголосували, що вони будуть підтримати їх, бо Сенат має підтримати е, е, тих у, у різних позиціях Кабміну. А втім, який, який це тиск може бути? Чи це прокурори справи? Ні, але більшість це є для тих сенаторів, які би хотіли продовжити свій термін.
Угу.
Ми знаємо, що, що особливо є потрібна підтримка президента Трампа, бо кандидати, які стоять проти нього, ніколи не виграють свої попередні вибори. То він, то, по-перше, він скаже, він, він забере свою підтримку.
А друге, його фанати будуть починати е, атакувати, я не знаю, як інше сказати, але не фізично, але що вони будуть дзвонити щодня, що вони будуть при, приходити до різних канцелярій сенаторів і кажуть, чому ви таке робите, чому ви не підтримуєте президента Трампа?
Угу.
То такий натиск, так.
Зрозумів, то так як в пісні Queen Under Pressure. Та? Добре.
Так, так. <laughs>
<laughs> Пане Андрію, а скажіть, будь ласка, ви, з, ви, хто із кандидатів найбільше викликав саме в, в самих Штатах е, дискусію? Е, Ким найбільше, як то кажуть, подивовані і обурені е, були? Де, в, де найбільший, найбільша хвиля здійнялася? Довкола якої кандидатури?
Ну, тепер, що цей генпрокурор відіпа- від, відійшов, е, найбільш контроверсійний це є пропоноване ім'я е, бути е, міністр нашої оборони Піт Гегсет, який є телеведучий, який ніколи не був головою нічого поза малих організаціях. Він був військовий, але він тільки е, був головою, е, може, дев'ять чоловік тоді. А, а знову я кажу, це є на два мільйони робітників бути головою. І, і так само, коли е, люди перейшли у пресі рейтинг різних пропонованих імен, і він є на мінус два популярність. Е, тільки цей генпрокурор, що відійшов, е, був нижче від нього.
Гірше.
То це, та, це одне ім'я. Так само Талсі Геббард, який, я думаю, українці знають, бо вона е, досить багато російську пропаганду <laughs> розширила, то вона так само є контроверсійна, але її справу ще не починали так багато в пресі обговорити.
Угу.
А, як і так само декотрі радикальні ім'я по, по, у кожному. Головне в тім, що ми до нинішнього дня чули, що є десять мільярдів е, е, мільярдерців, які є пропоновані у Кабміні. Це є е, трохи дивно мати таку олігархію.
Ну, уряд мільярдерів, тобто Штати покажуть всім втруть носа, якщо вони всі стануть.
Так, так.
А пане Андрію, в нас гойдалки інформаційні в Україні, поки буде ця інаугурація і ми побачимо реальну команду, у нас гойдалки виглядають так. Зранку хтось щось підхопив, починають казати, ай, зрада, все, на, нас буде зливати Трамп. Потім по обіді вже назбирується критична маса заяв, перестаньте читати всяку фігню. Бо, бо це люди роблять собі кастинг перед Трампом, і один наперед одного якісь ляпають язиком, і все це є, виїденого яйця не, не, не вартує. І так ми живемо з дня в день. Так от, за вашими оцінками, скажімо так, політика Трамп-Україна, політика Трамп-Європа вже вималювалася чи ще нема такого плану?
Ні, і, і я би казав українцям і всім приготуватися, що це є таке повернення до першої адміністрації, але може і навіть трохи більше, що тут нема ідеології, тут нем, тут нема певність на, на будь-яку політику. Це денно може змінитися думка президента Трампа. І такі прихильники, які він включив до цієї адміністрації, це не є серйозні е, люди, які працювали в уряді раніше. Це є люди, які тільки хочуть підтримати думки президента Трампа, чи тільки хочуть, щоб він їх хвалив, що вони так сильно підтримали його політику. А його політика міняється день за днем, і для України, і для Європи треба бути приготовлені мати такі обговорення денно з Білим домом і питати, ну, яка ваша думка сьогодні? Що ми можемо вам сьогодні робити, щоб ви підтримали нас? Це, це фактично як, як нам треба приготуватися, бо так, так було раніше, що він любив дзвонити до інших країн і казати радикальні пропозиції, думки на зміну е, між е, е, двосторонні е, відносини. А тут ми побачимо, як це буде. Є, є можливість, що Україна може е, отримати більше допомоги в тім двосторонній розмови. Але це не є, це не є включено в якоїсь ідеології, це просто у персональні відносини.
Так, але в цьому випадку, тоді, якщо ще зарано, як то кажуть, посипати голову попелом, тоді розкажіть нам результати візиту української делегації. Її очолював глава Офісу президента Андрій Єрмак. Станом на сьогодні Єрмака втягнули в, в рейтинг Політіко. І в рейтингу Політіко, там, де Dreamers, він на другій позиції, і написано, що він фіксер. О, ем, і відповідно, якщо він такий фіксер, то що в, в Америці кажуть за наслідками його візиту? В Вашингтоні він був з делегацією, потім вони на Флориду їздили, ну і, і ми нічого не знаємо.
І, і не будемо знати, і так буде, я думаю, через цілу адміністрацію. Вони не будуть мати відкриті звітування. Це буде такі таємні обговорення, і як це допоможе Україні на добро, але це не є нормальна адміністрація тут в Америці. Це є, ми знаємо, що це президент є фелон. То що, щодо візиту ви питали. Я чув добрі шепоти з американського боку, з українського боку, то, мабуть, ви чули трохи більше, вони, вони досить мовчали цього разу, як ці, ці зустрічі були. І, і добре їм мовчати, щоб не трудити ці, ці відносини з Трампом. А, але що Єрмак вже знає адміністрації Трампа, це не є перший раз е, для їхньої розмови. Е, я думаю, чим більше вони будуть обговорити, тим ліпше для України. І в такому моменті е, є, є протокол, є, такий, е, є така певна е, панська мова, де потрібно дипломатів. А з Трампом, я думаю, голова Офіс президента зараз дуже допомагає Україні, що це чоловік, який знає, як, як говорити з адміністрацією Трампа вже раніше. І е, ми не будемо чути, бо, мабуть, ми, ми би не хотіли чути, яку мову вони вживають у їхній розмові.
Та, та, та. Пане Андрію, маємо дві хвилинки і по хвилинці на два важливих питання, якщо можна. Перша хвилинка – це те, що ми бачили, що, наприклад, кошти, які хотіли швиденько ще додати до завершення каденції Джо Байдена, їх просто навіть не будуть розглядати. Сказали, все, це вже не питання Байдена, це питання Трампа, потім будемо розглядати. Так сказав республіканський спікер, і ми зрозуміли, що ці кошти заморожено. Тому дають пакетами і через програми ю ес ей ай ді, і через зброю. І після цього президент України Зеленський каже, щоб звернувся, в принципі, до Джо Байдена, ну, добре би було дати офіційне запрошення до НАТО. Може бути, що от за ці лічені тижні е, Джо Байден, як президент, який йде вже на пенсію, в історію гримне дверима і таки е, надасть це їй офіційне запрошення. Чи на це вже не варто сподіватися?
Я, я думаю, що-небудь може вийти, так як ми бачили помилування його сина, ми там так тепер чуємо несподівано помилування на, на може, сот людей. Все зараз тепер є дуже ненормально, а, і, і, і політика Байдена міняється денно, так як ми бачили щодо зброї для України, і, і, і щойно най, найраніший пакет близько мільярд доларів, який вони хочуть передати терміново. То все може перемінитися зараз тепер зі станом президента Байдена, mm.
Угу.
і я би включив НАТО втім так само, так.
Тобто п'ятдесят на п'ятдесят. І о, ще один момент, ми сьогодні дізнались, навіть фотографії бачили, е, в, в такі дуже здивовані очі, це в, в, в офіційний представник Путіна в Європейському Союзі, Орбан на Флориду приїхав, та?
Так.
І в нього такі круглі очі, він Ілона Маска наживо побачив. От, вони там щось говорили, щось відомо, що там е, цей путініст з Угорщини привіз і чим ця зустріч завершилась?
А, є, на, на жаль, для нашого ворога він не має стільки голосів, які відвідують Флориду, ніж союзники України. То, я думаю, головне для Путіна було, щоб Орбан чи будь-якийсь союзник, який може відвідати Америку, відвідав Флориду терміново. Бо від, від самого початку виборів, після виборів, багато союзників України приїжджають і відвідують Президента Трампа особисто передають підтримку для України, кажуть, нам треба це робити. То головне за цей візит, це був один з двох, я думаю, візитів таких людей, які би підтримали нашого ворога. А я би казав, понад двадцять людей, я знаю, фактично говорили президенту Трампові, що він мусить підтримати Україну. То ми побачимо, чи цей один візит Орбана, чи він щось е, змінить втім, бо багато більше голосів ще будуть відвідати Флориду.
Угу. Та, може, Орбан просто пару пляшечок токаю привіз і сам собі...
<laughs>
<laughs> Хто його знає, що він там робив серед крокодилів в, в, на Флориді. Пане Андрію, гарного вам дня. Дякую, що ви були з глядачами і слухачами еф ем Галичина. Андрій Добрянський, директор з комунікації Українського конгресового комітету Америки. І це був «Маркер подій». До нових зустрічей.